Напередодні нового навчального року безпека дітей потребує особливої уваги. Тож у рамках парламентського контролю народний депутат Арсеній Пушкаренко оглянув та перевірив стан будівництва модульних укриттів у навчальних закладах Березівської громади. Одне з них на етапі підготовчих робіт.
Спочатку ми розпочинаємо котлован з копання, викопуємо до потрібної глибини, потім це все ущільнюємо і слідуючий процес буде засипання крупним щебнем сорок сімдесят. Теж буде укатка після цього і потім будемо складати модуль.
Модульне укриття буде знаходитися на достатній глибині під землею і за рахунок бетонних стін, за словами спеціаліста, буде надійним для переховування. А скористатися ним учні та колектив навчального закладу зможуть з першого жовтня. В іншому ж населеному пункті укриття вже готове наполовину.
От якраз сьогодні ми бачимо, що йде активне закінчення робіт по встановленню сховища. Кількість осіб, яку може прийняти це сховище, це сто п'ятдесят осіб. Ще сьогодні сюди планується встановити біотуалети, умивальники і все необхідне обладнання для того, щоб тут могли безпечно перебувати дітки.
Закінчити роботи планують до першого вересня, аби малеча змогла вийти на очне навчання. А який кінцевий вигляд матимуть такі модульні укриття, можна подивитися на прикладі опорного закладу освіти в громаді. Тут будівництво розпочали в липні, і нині стан готовності сто відсотків. Директор ліцею говорить, сховище сприяє тому, що учні повертаються, бо ж раніше ховатися було ніде.
Майже два роки не навчались ми, було онлайн навчання, потім ми їздили в іншу школу завдяки автобусу, який надійшов як гуманітарна допомога від Естонії. І тому це є набагато актуальне, оскільки дітей не було багато, діти були, переходили в інші навчальні заклади. З будівництвом укриття батьки побачили, що укриття буде відкрито, і відповідно почали повертатися до школи. І збільшується кількість дітей.
Голова громади каже, роблять усе, аби діти змогли повернутися за шкільні парти і активно готуються до нового навчального року.
Березівська громада налічує шість навчальних закладів, три з них були без укриттів. Наразі проводяться роботи з метою будівництва сучасних модульних укриттів. Громада готова до початку навчального року. Забезпечені паливом, забезпечені всім необхідним. Саме основне для нас це укриття, і ми їх відкриємо до початку навчального процесу.
За результатами перевірки нардеп говорить, помітно, що громада піклується про безпеку дітей. Разом із тим зазначає, що загальна потреба в укриттях на Житомирщині набагато більша, аніж дозволяє зробити виділена державою субвенція.
На жаль, державна субвенція, ту, яку ми отримали, вона дозволила навіть у співфінансуванні з громадами покрити всього-навсього вісім навчальних закладів. Це критично мало, тому що потреба в нашій області понад сорок.
І це четверть мільярда. Я особисто звернувся до прем'єр-міністра України з запитом, який був оголошений на засіданні Верховної Ради, для того, щоб була збільшена субвенція для нашої області.
Наразі очікується рішення Кабінету міністрів, однак нардеп запевняє, триматиме це питання на контролі. Окрім того, під час робочого візиту до Березівки оглянули земельну ділянку, яку виділили під дитячий будинок сімейного типу. Його побудують за кошти Естонської республіки, яка відгукнулась на ініціативу першої леді «Адреса дитинства». Де Пе Ес Те буде побудовано із використанням сучасних технологій. У міжнародному конкурсі на кращий архітектурний проєкт майбутнього будинку взяли участь сімнадцять українських та естонських архітектурних бюро. Нещодавно оголосили переможця – проєкт «Хата».
Сьогодні в нас триста шістдесят два Де Бе Ес Те за кордоном, близько тисячі всередині країни. І Олена Зеленська, перша леді, ініціювала проєкт «Адреса дитинства» для того, щоб повернути і відновити, збудувати нове житло для цих багатодітних родин. Адже ви знаєте, що держава давно проводить політику, що дитина повинна виховуватися вдома, дитина не повинна виховуватися в інтернаті. І, власне, це нормальна світова практика, коли дитина інтегрується в родину, далі інтегрується в суспільство і виховується з родиною, виховується вдома.
Загалом за три роки у Житомирській області планують збудувати вісім подібних дитячих будинків сімейного типу.